Ну і що ти думаєш, що ти знаєш щось про смерть? Ти думаєш, що наше життя буде вічним? Може, ти думаєш, що це життя ніколи не закінчиться, але ти прекрасно знаєш, що воно закінчується, як все на світі, так само. І все життя ми готуємося до цього переходу, тому що смерть – це не кінець. Да, може бути, що це кінець життя цього тіла, але точно не кінець твоєї свідомості. І як тільки твої очі закриються, цей світ об'єктів зникне, але з'явиться інший світ, який буде побудований іншими органами, почуттями, і твоя свідомість про це потурбується. І ти опинишся перед шляхом, і треба буде обирати. Яку дорогу ти обереш, такий шлях ти й пройдеш, в те місце ти й прийдеш. І дуже важливо знати, які шляхи треба обирати, куди ми рухаємося і що буде відбуватися після того, як ми прийдемо. І тому я запрошую тебе на свій ретрит «Мрітью йоґа», який присвячений саме цим питанням. Питанням життя і питанням смерті. Питанням того, який шлях буде обиратися нами і по якому шляху ми підемо, і що чекає нас в кінці. Приєднуйся до нас. Він дуже лайтовий і дуже простий. Ми будемо зустрічатися з 11 по 16 серпня в чарівному місті Буша.